Як писав Павло Глазовий, пасажир бабусю лає: сорому не маєте, та чому ж це ви з трамваю на ходу стрибаєте? А бабуся з переляку, як дитя, захникала: та хіба ж то я стрибала, я ж, синочку, випала. Саме на такій гумористичній ноті ми розпочинаємо нашу екскурсію вінницьким трамваєм. А провідником в світ залізничного транспорту буду я, Владислав Погорілко. І розпочинаємо ми нашу екскурсію з місця, де понад сотню років тому розпочалася історія вінницького трамваю – залізничного вокзалу. Вперше трамвайний рух в місті було відкрито в жовтні 1913 року. Лінія проходила від залізничного вокзалу до жіночої гімназії через проспект Коцюбинського по вулиці Соборній. Першими вагонами, які курсували містом, стали вагони МАН німецького виробництва. Один з таких вагонів було відновлено у 2003 році до 90-ї річниці з дня відкриття Вінницького трамваю. Зараз він зустрічає відвідувачів музею транспорту біля головних дверей Вінницького трамвайного депо. Згодом Вінниця отримала 14 вагонів «Нівелс», які їй передала Одеса під час переходу з вузької колії на широку. До речі, цікавий факт. Лише в трьох містах в Україні діє вузькоколійна трамвайна система з шириною колії 1000 мм. Згодом, у повоєнні роки, місто отримало 40 двохвагонних трамвайних потягів «Гота Т-57» німецького виробництва, які справно експлуатувалися до середини 80-х років минулого сторіччя.
З початку 70-х років минулого сторіччя до міста Вінниці було закуплено 40 трамваїв «Татра Т4», які справно курсували містом до 2007 року. Згодом, у 80-х, на місце «Татри Т4» прийшла новіша моделька Т4, яку в народі прозвали «гармошками» за характерний зовнішній вигляд. Починаючи з 2007 року, місто отримало понад сотню вживаних швейцарських трамваїв «Карпфен» і «Міраж», які тепер справно курсують вулицями міста.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
У 2015 році на базі депо Вінницького трамвайно-тролейбусного управління було зібрано перший вагон «Вінвей», який став окрасою міста Вінниці. Після початку війни місто отримало нові вагони «Трам 2000», які тепер експлуатуються на маршрутах
Dot com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Пасажир бабусю стрибає. Як писав Павло Бабуся з переляку жалібно захликала. Захликала. До сучасної жіночої гімназії. До жіночої гімназії сучасної другої. Трамваю біля депо. Бачив музею транспорту біля головних дверей. До речі, цікавий факт. В Україні лише в трьох містах. Настя, ну ти що, дурна, ну.
Там, знаєте що, а там ці, понял, дерев'яні лавочки, тако з одного боку і з другого боку.
Ну так. В Україні лише